Хорош. Так, якийсь незадоволений вовчик дивиться в телефона. Побачив там щось негарне. Упс. Так. М. Багато вас так багато випадає. Ага, всі повипадали. Супер. Тепер моя черга. Так, летимо на станцію. Вертикально. Але наша задачка от сюди десь долетіти. Там якраз автівочка є. На криші є щось. Так що зараз трошки підзберемось. Пішов на хутор звідси. Петушара. Мою машину забрав. Ну не скотиняка. Так, я бачив, що там хтось ще тусить в цій будівлі. Воно вже до мене біжить, да? Ох! Ах ти ж. Ах ти ж, як і не зміг. Ого, далеко ти. Як тебе далеко видно.
Так, ну це погана ідея. Нормальних стволів нема. Ну, патронів не хватає. Так. Курва під талісманом бігає, да? Да. Так, що ми? Візьмемо тебе. Ага. Так. Хорош. Хорош. Що це хорош? Так, ну, хлопці, дойду до вас. О, блядь. Йоп. Бушки, воробушки. О. Злий ти, курва, сучий бобер, а? Це не той хлоп, що з талісманом був. Так, треба звідти від мотать. Просто чуть не кехнули. А я вже думав, все. Закінчилось. Лафень. А вона тільки. А, зупинись так, є там гелічок. І це very good. Так, а що ми поміняємо? Ні на що. Стволів достатньо. А це ми під'їмо. Так, ніхто не біжить. Можна пістоля взяти, конечно. Чи по великому нахер надо. Так. Так, ну на ближній бой ми, в принципі, наверное, тебе візьмемо. Так. По ХП маловато. Дуже погано. Треба реген. Пішли на станцію пошукаємо. Тілочка є.
І автомат замінити на щось адекватне. Це щось реально говно. Та тут ти глянь, а. Вона мені машину. Ну, похилься, похилься. Стій, похилься, може. Щастя в житті буде більше. Але це не точно. Ай. Так, поїхали. Поїхали, ще когось пошукаємо. Перестрілочка. Так, ага, тут пацанів все-таки зупинили. Фак, не видно. Не видно нічого. Пішли більше висоту займем. Ага. То шара відхилюється, гля. Все, блядь. Мінус. Ой. А, ти не знаєш, де я? Ага. То ти отак от, да? Ну давай, давай. В принципі, я з тобою згодний, я теж так робив. Ах ти ж курва, гля. З-під кустиків. Так, патрончики, патрончики. Уі-хі-хі. Так, там є регенчик. Це very good. Давай подивимось, де ти там вистрілюєш мене. Скотинярка. Скотиняка мала. Не бачу тебе, гада, такого не бачу. Явно десь з-під кустів. А.
Это ізіч. Это easy peasy, о? Карасичок, гля, який, а? Нічого собі. Рибка. Та там навіть і регеніться поки що не треба, да? Але тут замінитись. Так, поїхали, подивимось на дропчик. Що ми можемо спотрати таку адекватно. Боже, так та й нічого і нема, на. Хіровий пістолет. О. О, це ми заберемо. Це супер. Це люкс. Там є биточка. Биточку ми теж заберемо. Отак от. Биточка — це люк. Піс- пістолет. Пістолет гамно. Це гамно. О. О, дуже погано. По патронам дуже погано. Так тут же пацана ще знесли. А ну в тебе там потолком нікого нічого не було. На жаль. Це я розумію, гля. Валяйся, вибирай, не хочу. Все, що хочеш. Так, що у нас тут? Плаванням ніхто не займається. Може, комусь урок плавання оформить. Так, ну там хілочки, ще козеня висить на дереві. Так, поїхали. Так, ну я в зоні. В безпечній зоні. І поїхали по дорозі, ще зараз проїдемось. Придеться в болото все-таки макнутись. Так, пішли шукати де. Що у нас одинадцять? Ага, десять. десять людисьок залишилось. Так, тут є бочка фулова, це дуже супер добре. Це супер гарно. Так, пересядьмо. Пересядьмо. Так, ну машина вроді все ок. Поїхали. Я поки що не бачу.
Так, хто у нас ще тут? На заправках завжди хтось тусе. Банок розкидано. Воно когось тут розібрало нормально. Так. Ага, воно. Петушара біжить. Думав, не побачу, да? Прикинувся ото шлангоїдом. Що у нас по бронюшки? Бронюшка фу. Бронюшка фу. Так. Ну що, поїхали. У нас машинка заправлена, патронів достатньо. Набоїв достатньо. Пішли ще когось знайдемо. Може, ще хтось любить по лісочку гуляти і не дивитися по сторонах. Там, там гілочок. Так, ну тут я. Тут якось тупічок, не цікаво. Пішли далі тоді. Шукати. Так, нам треба лівіше повертати. Так, там острови, явно хтось біля островів буде тусити. Зараз когось пошукаємо. Ага. Це що? Це значить он якийсь долбохуй якийсь літаючий, блядь. Уй, яся, блядь. Боляче, однак. Однак боляче. Так, як завжди, укриття. Знайшли укриття. І хотенько під реген. Ага, вон он. Воно на горі лазить. Що, може, знайдемо його? Так, ну ми... Блін. Зона зближується, треба в безпечну зону їхати.
Треба бути на висоті завжди. Знизу, знизу поганий план. Так. А що у нас? Ми десь на болоті будемо далі тусити, да? Пішли тоді шукати, що ми по болоту можемо. У. У. Гарна машинка літає, мені подобається. Черепашка. Ніндзя. Черепаха ніндзяго. Так. А ну що, у нас залишається шість. Це по мені? Ух ти ж козел. Ого, ого. Та боляче, боляче. Бачу, бачу. Скотина. Машину мені розбила повністю. Гадиня таке. Тебе за машину ще накараю. О! Та хто це мене врятував? Так. Я не хочу тут так от бути. Я лучше ось сюди. До хатки Вовчика. Якось всі злі якісь. Як собаки. Так. Краще бути трошки на висоті. Мати обзорчик. О, блядь. Твою мать. Як завжди. Хоч би доїхати. <laughs> Хоч би доїхав, да. Але ні. Не доїхав. Тож ж скотиняка з пістолета мене добити встигла. В принципі, да, тут легко ось коли. Коли їдеш по цій, по цьому тросу, то все видно. Без проблем, конечно. Мою хілочку забрали.
Кстати, та сама дівчина, яку я намагався кехнути на горі. Що там нікого за рулем нема? І що? Подивимось. Так, ну тут якийсь плавучий хлоп. Так, ну цей, думаю, зараз підлетить і з дубеняки накидає. В принципі, ідея непогана. Оце ти, звісно, стрибунчик. А що в тебе по регену, то нічого й нема. Пішли тебе. Тут на криші тусиш. Ага. Та ну, та ну. А! Ха-ха-ха. Ха-ха. Це хорош. Це хорош. Та куди ти, ну вибий його? Та не туди. Господи. Серйозно. Боже, тобі два рази повезло. Молодець, що скористався.
Yo, Pierre, you wanna come out here? Walk around them bills, walk around them bills.